Вітаю, шановне панство. Сьогодні у мене в роботі автомобіль Opel Zafira B. Цікава така комплектація. Біжево на чорному. Пригнала з проблемою, не працюють центральні замки. Тобто, от якщо я зараз заглушу машину і буду натискати на кнопки, нічого не відбувається. Попередня машинка вже у мене була, приїздила пару днів тому на діагностику. Приїхала машина на заміну заднього блока запобіжників. Сказали, що його треба поміняти. При цьому дивіться, з кнопки замки працюють. Е, значить, я поміняв блок запобіжників, так як і просили зробити, бо сказали, там рідний блок не робочий. Е, і нічого не відбулося. Домовився з власником, що власник прижене машину на пару днів, щоб була можливість нею зайнятися. Тож, погнали! Як я вже і казав, я попередньо робив діагностику пару днів тому. Міняв батарейки в ключах, програмував повторно ключі, тобто видаляв їх, потім по новій прописував. Ключі програмувалися, але ніякої реакції не було. Я думав, що може проблема в кінцевику передньої двері, але, як бачите, кінцевик працює. Ну і я думаю, що оскільки центральний замок працює, то мені потрібно лізти до сім-модуля. До сім-модуля або до е, лічинки замка. Хоча е, сама лічинка вона показує, он, дивіться, якщо включаю запалювання, бачите, магнітола включається. І так само виключається. Начебто кінцевик присутності ключа, начебто він працює, але не реагує. Відповідно, у мене або замок залишається, або сім-модуль. Давайте перевіряти. Швиденько знімаю, знімаю кермо, знімаю подушку і знімаю сім-модуль і ставлю інший замок з іншою лічинкою для того, щоб перевірити, чи проблема в лічинці, чи ні. Просили декілька разів показати, як знімається подушка. Значить, дивіться, я фішку сім-модуля зняв. Як знімається подушка ззаду, з двох сторін, ось в цьому місці є отвори. Он заставляєте сюди викрутку. Я взяв хрестову. Ось у цьому місці, бачите? Заставляєте рівно отак от до кінця. Заставили. І потім натискаєте, натискаєте отако до центру. Натискаєте, і подушка, бачите, з одного пазу вже вискочила. Так само провертаємо кермо Знову заставляємо викрутку. Рівно, рівно заставляємо. І ведемо її, ведемо її до центру. Ось тако. Вибачайте, що погане відео, бо однією рукою знімаю, однією рукою роблю. Все. Просто штовхаєте. І коли ви штовхаєте, ви штовхаєте, я вам зараз покажу, що саме. Ну ось, викрутка. Заставила її в отвір. І бачите, що відбувається. Ви викруткою відгинаєте оцей стопор. Ось таким чином. Оп. Відгинаєте, і подушка вискакує. От. Я акумулятор не знімаю, тому що зняв фішку сім модуля. Ну і тепер що? Знімаю дві фішки подушки і відкручую кермо. Якщо ще хтось не пам'ятає чи не знає, як зняти оці важелі, під важелем є такий е, проріз. Туди можна заставляти просту розігнуту скрепку. Заставили до кінця і витягнули на себе. І так само робиться з другого боку. Теж заставляю під важелем. Раз і витягнув. Бачите, ніяких секретів немає. Так, що у нас? Відкручую три торкса двадцятих і знімаю кожух. Сім прикручений до замка десятими торксами. Три штуки. Е, зараз піду візьму викрутку, щоб це відкрутити, і візьму е, інший замок, бо сім прикручується до замка от якраз цими торксами. Підкину інший замок і спробую, е, чи проблема в замку. Перевірю. Причепив сім модуль на новий замок. Перевіряємо. Як бачите, нічого не відбулося. Тому я думаю, що тут проблема в сім модулі. Давайте підкидати інший сім, програмувати і перевіряти. Взяв у себе на складі ідентичний, не ідентичний, а сумісний сім модуль. Тут джі еф, тут джі ді, але він під Зафіру і теж під датчик положення. Зараз буду пробувати його програмувати і перевіряти, чи запрацюють ключі. Перепрограмував сім модуль на швидку руку, поки що не всі блоки прив'язував, а так суто чисто, щоб, щоб машина могла заводитися. Прошив один ключ. Перевіряємо.
Як бачите, машинка працює. Це означає, що я залишаю цей сім-модуль. Він сумісний, він з Зафіри, він під Е С П. Зараз я його перепрограмую, перепишу дані зі старого сім-модуля, там всю інформацію по ключам і так далі. Пропишу в новий і буду віддавати машинку. Машинку вже зібрав. Ключі обидва працюють. Давайте ще наостанок у довісок для замовника відшиємо І Д С плюс, щоб не світилося постійно на приборці. От. Також замінив, власник попросив замінити актуатор закриття паливного бака. Найдовше, мабуть, з ним промучився, поки туди дістався, але замінив. Тож, давайте зараз відшиваємо І Д С і будемо віддавати. Приборку перепрограмував, перевіряємо. Як бачите, І Д С більше не світиться. Зараз ще видаляю помилки і віддаю клієнту. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Вподобайки, рекомендації друзям, підписка на канал, якщо ще не підписані. Очікуйте нові відео. Вибачайте, таке відео коротеньке вийшло. Але я сам не очікував, що із-за сім модуля, я перше таке стикаюся в житті, що саме із-за сім модуля не працюють ключі. Зачасту там із-за проводки в дверці і так далі. А тут саме із-за сім модуля. Тож, отакий відос. Очікуйте нові. Всім гарного дня, пока-пока.